Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, вчителька і викладачка, і це урок всесвітньої історії для восьмого класу. Сьогодні ми дізнаємося про те, як розвивалась Московська держава у шістнадцятому-сімнадцятому століттях і як вона перетворилася на Російську імперію. Варто зауважити, що думки українських істориків про події, які ми коротко схарактеризуємо, відрізняються від висновків російських дослідників. І це не дивно, адже посилення Московії, а згодом і Російської імперії, відбувалося, зокрема й за рахунок втрати окремішності козацькою Україною. Наш урок буде насиченим подіями, іменами та датами, тому не полінуйтеся, складіть для себе схематичний конспект. По-різному зображують відомих історичних діячів у художніх творах. Так, у популярному радянському фільмі «Іван Васильович змінює професію» цар Іван Грозний постає перед глядачами в комічному образі. Таке трактування створює певні ілюзії щодо особистості правителя. У російському суспільстві й досі тривають дискусії про те, чи можна встановлювати пам'ятники Іванові Грозному. Яку ж політику здійснював цей одіозний цар? Іван Грозний правив Московією протягом тисяча п'ятсот тридцять третього – тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого років. Але доки правитель був дуже юним, влада в країні фактично належала конкурентним боярським угрупованням. Аби приборкати боярство, Іван Васильович скликав Земський собор. У тисяча п'ятсот п'ятдесятому році запровадив новий судебник – звід законів. Також цар сприяв зміцненню церковної організації, що стала опорою самодержавства. Було реформоване військо, посилилась роль служивого дворянства на противагу боярству. Іван четвертий продовжував завойовницьку політику своїх попередників. У тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році завоював Казанське, а у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Астраханське ханство. Протягом тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого – тисяча п'ятсот вісімдесят третього років тривала Лівонська війна. Іван четвертий прагнув отримати вихід до Балтійського узбережжя. Після значних успіхів на початковому етапі у сімдесятих роках шістнадцятого століття Московія зазнала поразки. Річ Посполита і Швеція поступово стали лідерами регіону, а Московське царство вступило в період тривалої політично-економічної кризи.
Щоб зміцнити державу, Іван четвертий запровадив політику, що пізніше дістала назву опричнини тисяча п'ятсот шістдесят п'ятий – тисяча п'ятсот вісімдесят четвертий роки. Запровадження опричнини мало сконцентрувати матеріальні, людські та військові ресурси для продовження Лівонської війни. Також цар прагнув перерозподілити землі на користь вірного, служилого стану, закріпачити селян. Ці заходи планувалися, аби піднести авторитет царя, подолати опір свавільних бояр і князів. Наслідки такої політики були негативними. Розпочався жорстокий терор, масова конфіскація вотчин і церковних земель. Занепадали господарства знаті і малоземельних дворян, яких переселяли в інші місця, очищаючи землі для опричників. Це, безумовно, згубно позначилось і на селянстві. Англійський посол Джильс Флетчер, який відвідав Московію у тисяча п'ятсот вісімдесятих роках, писав, що політика Івана четвертого так розпалила загальне невдоволення і непримириму ненависть, що це повинно закінчитися не інакше, як громадянською пожежею. Слова Флетчера дійсно були пророчими. Після смерті Івана Грозного настали смутні часи. Так історики називають період тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого – тисяча шістсот тринадцятого років. Ще за життя царя Федора Івановича фактичним правителем Московського царства став Борис Годунов. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році сам Годунов став царем. Під час свого правління дотримувався політики централізації держави й посилення царської влади. Він продовжував боротьбу з боярством, звільнив дворянські землі від податків, видав укази про розшук і повернення поміщикам селян-утікачів, роздавав дворянам конфісковані боярські та церковні землі, помер за загадкових обставин. У тисяча шістсот п'ятому році до влади в Московії приходить самозванець, пізніше названий Лжедмитрієм Першим. Бояри, невдоволені його політикою, організували змову і вбили царя. Новим царем став учасник змови Василь Шуйський. Під час його правління відбувається повстання під проводом Івана Болотникова. З'являється новий претендент на престол Лжедмитрій Другий. Відбувається польська інтервенція. Після виснажливої боротьби у тисяча шістсот одинадцятому році у Нижньому Новгороді було організоване народне ополчення. Його очолили посадський староста Кузьма Мінін і князь Дмитро Пожарський. Учасники народного ополчення визволили північні райони країни, а згодом і Москву. У тисяча шістсот тринадцятому році в Москві зібрався Земський собор, що проголосив новим царем шістнадцятирічного боярина Михайла Романова.
З його правління бере початок нова царська династія, що правитиме в Росії понад триста років. У другій половині сімнадцятого століття в політичному житті Московського царства відбувалися зміни, що свідчили про формування абсолютної монархії у формі самодержавства. Уже сам титул царя «Божою милістю великий государ», «Цар і великий князь всія Великої і Малої Русі самодержець» підкреслював походження царської влади від Бога та її необмежений характер. Цим титулом користувався цар Олексій Михайлович тисяча шістсот сорок п'ятий – тисяча шістсот сімдесят шостий роки правління. За його царювання прийняте соборне уложення тисяча шістсот сорок дев'ятого року, що остаточно закріпачувало селян та розширювало права дворянства і купецтва. Церковна реформа патріарха Никона у тисяча шістсот шістдесят шостому році викликала розкол Московської церкви. Никон зініціював уподібнення Московської церкви іншим православним церквам. Незгодних з реформою називали старообрядцями. Розкол спричинив жорстку церковно-релігійну боротьбу. У кінці сімнадцятого століття в Московії відновилась боротьба придворних угруповань за владу. По смерті Федора Олексійовича у тисяча шістсот вісімдесят другому році на царський трон претендували два брати – Іван і Петро, а також їхня старша сестра Софія. Зрештою, перемогу в цій боротьбі здобув Петро Перший тисяча шістсот вісімдесят дев'ятий – тисяча сімсот двадцять п'ятий роки правління. Ставши царем, Петро Олексійович продовжив справи, розпочаті сестрою. Під час азовських походів тисяча шістсот дев'яносто п'ятого та тисяча шістсот дев'яносто шостого років Московія здобула фортецю Азов разом із частиною узбережжя Азовського моря. Але цього було замало для долучення до світової торгівлі. Тоді Петро Перший вирішив змінити підхід до зовнішньої політики. З цією метою за кордон було відправлене Велике посольство тисяча шістсот дев'яносто сьомий – тисяча шістсот дев'яносто восьмий роки, до складу якого інкогніто, тобто таємно, увійшов і сам цар. Подорож вразила Петра Першого. Він прагнув модернізувати державу, побудувати могутній флот і розгорнути торгівлю. Але робити це не тільки шляхом модернізації економіки, а й територіальної експансії. Тому не реформи у сфері економіки чи політики, а результати Північної війни ознаменували бажані для царя зміни. У тисяча сімсот двадцять першому році, після здобуття виходу до Балтійського моря, Петро Перший прийняв від Сенату титули «Великий» та «Батько Вітчизни». Його проголосили імператором, а Московію – Всеросійською імперією. Про її економіку і культуру ви можете дізнатися з підручника або з додаткових джерел. А я прощаюся з вами до наступного уроку.